Глава. Через рік, у той час, коли виходять царі в походи, Давид послав Іоава і слуг своїх з ним, і всіх ізраїльтян, і вони вразили амонітян і обложили Раву. Давид же залишився в Єрусалимі. Одного разу надвечір Давид, вставши з постелі, прогулювався <clears throat> на покрівлі царського дому і побачив з покрівлі жінку, яка купається, а та жінка була дуже красива. І послав Давид розвідати, хто ця жінка. І сказав йому: це Вірсавія, дочка Єліама, дружина Урії Хітіянина. Єліам – це син Ахітофела, радника Давида. І сказали йому: це Вірсавія, дочка Єліама, дружина Урії Хітіянина. Була в селі, приїхала до діда на побивку. А дід був при дворі, да? І купалася, він раніше її не бачив. Тут надвечір йшов, вона купається, він побачив, о, а це хто така? Якби на війну пішов, то б не побачив би її, правда? Вона покупалась би в діда, да й поїхала б, вона там прожила, він би її не бачив ніколи. І що заговорили в нього? Гени, чиї? Прабабки. А бабка була в нього з полей Моавітських у Давіда. А це блудний народ, він блудно ходив. А прокляття до третього чоловіка, і зашевелилося щось в плоті в нього, да? І побажав він її. І каже, приведіть, і все, і пішло. Надвечір встав з ліжка, воювати треба було йти, бодрствувати, молитися, на собрання йти. Ні, можна розслабитися трохи, правда? Ми не хочемо розслабитися, правда? Ну. І Давид розслабився теж. І послав Давид розвідати, хто ця жінка, і сказав йому, це Вірсавія, дочка Іліама, дружина Урії Хітіянина. Давид послав слуг узяти її, і вона прийшла до нього, і він спав з нею. Коли ж вона очистилася від нечистоти своєї, повернулася в дім свій. Жінка ця зробилася вагітною і послала сповістити Давида, говорячи: я вагітна. І послав Давид сказати Іоаву, воєначальнику, прийшли до мене Урію Хітіянина. І послав Іоав Урію до Давида, і прийшов до нього Урія, і розпитав його Давид про становище Іоава, і про становище народу, і про хід війни. Ну, що і має за чим займатися, правда? Цар. Розпитує його все, а в серці вже підступ, так?
Надо поставити наше йому дитя, надо, хай йде до жінки і все, і переспить з нею, і буде дитя похоже на Давида, буде вважатися Урієм, да? І прийшов до нього Урія, і розпитав його Давид про становище Іоава, і про становище народу, і про хід війни. І сказав Давид Урії: іди додому, і омий ноги свої. І вийшов Урія з дому царського, а слідом за ним понесли і царську страву. Але Урія спав біля воріт царського дому з усіма слугами свого господаря і не пішов у свій дім. Не сработав план. І от нам в житті приходиться щось ліпити. Да? От у нас щось не вийшло, так як ми розуміли, ми починаємо щось ліпити, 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 нічого не зліпиш. Подивися, изначально твої наміри, вони неправильні перед Богом. Ти не пропильнував десь, ти не пободрався, ти зробив глупость, а тепер ти щось ліпиш. Нічого не зліпиться, все розвалиться. Но ми ліпимо. Але Урія спав біля воріт царського дому з усіма слугами свого господаря і не пішов у свій дім. І донесли Давиду, говорячи, не пішов Урія в дім свій. І сказав Давид Урії: ось ти прийшов з дороги, чому не пішов ти в дім свій? І сказав Урія Давиду: ковчег Божий і Ізраїль і Іуда знаходяться в наметах, і господар мій Іоав, і раби господаря мого перебувають у полі, а я війшов би в дім свій їсти і пити, і спати зі своєю дружиною. Клянусь твоїм життям і життям душі твоєї, цього я не зроблю.
Я тяпаю жизнь нічого.
І сказав Давид Урії: залишся тут і на цей день, а завтра я відпущу тебе. І залишився Урія в Єрусалимі на цей день до завтра, і запросив його Давид, і їв Урія перед ним, і пив, і напоїв його Давид. Але ввечері Урія пішов спати на постіль свою з рабами господаря свого, а у свій дім не пішов. Зранку Давид написав листа до Іоава і послав його з Урією. В листі ж він написав так: поставте Урію там, де буде найсильніша битва, і відступіть від нього, щоб він був уражений і помер. Тому, коли Іоав облягав місто, то поставив він Урію на такому місці, про яке знав, що там хоробрі люди. Скільки таких постав може бути, да? Ти воював?
Да.
Таке може бути?
Може бути.
І що хоч, правда? Що хоч є.
Що хочеш, може бути.
Сдают позиции, накрывает, оставляет підрозділ и накрывает.
Да. А почему? Потому що підступ, п'янка, грошики, оце все гадості роблять жінки, і оце все, це люди йдуть на такі підступи. Що, кому що там? Якісь душі, хто там, які матері вопіють до Бога, але в Бога нема неправди. Да? А потім кажуть, а що така судьба чоловіка? В листі він написав так: поставте Урію там, де буде найсильніша битва, відступіть від нього, щоб він був уражений і помер. Тому, коли Іоав облягав місто, то поставив він Урію на такому місці, про яке знав, що там хоробрі люди. І вийшли люди з міста і билися з Іоавом, і впали деякі з народу, зі слуг Давидових. Був вбитий також і Урія хитиянин. Подстава всегда кров. Да. Не так. Хотілося б, щоб все було, но... І послав Іоав донести Давиду про весь хід битви, і наказав посланому, говорячи: коли ти розповіси цареві про весь хід битви, і побачиш, що цар розгнівався, і скаже тобі, навіщо ви так близько підходили до міста битися? Хіба ви не знали, що зі стіни будуть кидати на вас? Хто вбив Авімелеха, сина Єроваалового? Чи не жінка кинула на нього зі стіни уламок жорна і уразила його, і він помер у Тевіці? Навіщо ж ви близько підходили до стіни? Тоді ти скажи, і раб твій Урія Хитиянин також уражений, і помер. І пішов посланий від Іоава до царя в Єрусалим. І прийшов і розповів Давиду про все, для чого послав його Іоав, і про весь хід битви. І розгнівався Давид на Іоава і сказав посланому: навіщо ви близько підходили до міста битися? Хіба ви не знали, що вас уражати будуть зі стіни? Хто вбив Авімелеха, сина Єроваалового? Чи не жінка кинула на нього зі стіни уламок жорна? Все, знаєте, все як должно бути, правда? Нельзя було підходити до стіни, нельзя було. І як Іоав розказав, так все, так Давид і повівся, возмутився. Люди загинули, що таке? Зі стіни уламок жорна, і він помер у Тевиці. Навіщо ви близько підходили до стіни? Тоді посланий сказав Давиду: долали нас ті люди, і вийшли до нас у поле, і ми переслідували їх до входу у ворота. Тоді стріляли стрільці зі стіни на рабів твоїх, і померли деякі з рабів царя, помер також і раб твій Урія Хітиянин. Тоді сказав Давид посланому: так скажи Іоаву.
Нехай не бентежить тебе ця справа. Да. Бо тут моя користь, моя вигода. Ладно. Тут такі, можемо бути, ми такі бути ревні, да, тут <clears throat> да, попав. Не переживай. Ми покриємо друг друга, правда? Ми, да, все нормально, все. Почему? Потому що твоя неправда там, лукавство твоє там, підступ твій. Нам треба пильнувати своє життя чи ні? Кожен день ми маємо за собою наблюдати, тому що в нас такого може бути багато всякого. Да? Лукаве серце людини крайне іспорчено. Нехай не бентежить тебе ця справа, тому що меч поїдає іноді того, іноді цього. Посиль війну твою проти міста і зруйнуй його. Так підбадьор його. І почула дружина, далі процес пішов. І почула дружина Урії, що помер Урія чоловік її. І плакала за чоловіком своїм. Вдова, все, чоловіка не стало. Погиб, плачуть, убиваються. Тоді підбадьорив його, і почула дружина Урії, що помер Урія чоловік її, і плакала за чоловіком своїм, як положено. Коли скінчився час плачу, Давид послав і взяв її в дім свій, і вона стала його дружиною, і народила йому сина. Жизнь пошла. Вдова, все нормально, жизнь налаживается, все, родила, все. А тут дитя померло чогось, не знаємо чого. І куча всяких, починаються суди Божі в житті. Люди, що так хорошо було, що це так плохо? Случайность? Кто-то говорит, что то бывает, чему Господь не повелел быть, не от уст ли Всевышнего происходит благополучие и бедствие. Зачем сетует человек живущий? Каждый сетует на грехи свои, испытаем пути свои. Если они неправильные, обратимся к Господу, Он добрый Бог и помилует нас. І робить діла достойні покаяння, хватить чудить. І ми що, мало чудили, ні? Ну, мы хорошие. Мы хорошие, мы все хорошие. Только без документів. Коли скінчився час плачу, Давид послав і взяв її в дім свій, і вона стала йому дружиною, і народила йому сина, і було це діло, яке вчинив Давид, зле в очах Господа. В моїх очах все нормально. А в Божих як буде. І ми багато всяких справ робимо в житті, да? Но питання в тому, ми завжди пильнуємо за собою. І чи те, що ми збираємо, чи те, що ми робимо, воно завжди є чисте.
Ну, я не знаю, що вам сказати. Ну, я бачу, що в мене ще багато роботи собі самому по відношенню до всього, що відбувається навколо мене. Треба працювати. Не над кем-то. І ух ты, как это могло быть так? Что это за Давид такий? Ты тот человек. Чего? Потому что ты возмутился уже, вже тобі не понравилось, ты уже возмутился. Ты тот человек. <clears throat> І 12 глава. І послав Господь Нафана, пророка, до Давида. І той прийшов до нього і сказав йому: в одному місті було два чоловіка, один багатий, а другий бідний. У багатого було дуже багато дрібної великої худоби, а у бідного нічого, крім однієї овечки, яку він купив маленькою і вигодував, і вона виросла, і в нього разом з дітьми його, виросла в нього разом з дітьми його. Від хліба його вона їла, і з його чаші пила, і на грудях у нього спала, і була для нього як дочка. І прийшов до багатої людини подорожній, і той пошкодував узяти зі своїх овець або волів, щоб приготувати обід для подорожнього, який прийшов до нього, а взяв овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який прийшов до нього. Сильно розгнівався Давид. Гніваясь, не грішіть. Сонце хай не зайде в гніві вашому. Тому що гніває, ви можете на себе навлікти біду. Ви самі не знаєте, що ви гніваєтеся, тому що ви тот чоловік. Сильно розгнівався Давид на цього чоловіка і сказав Нафану: живий Господь, гідний смерті чоловік, який зробив це, і за овечку він повинен заплатити вчетверо, за те, що він зробив це, і за те, що не мав жалю, співчуття, сострадання, да? За овечку вчетверо і достоїн смерті той чоловік. І сказав Нафан Давиду: ти той чоловік. Це наша реакція така. Ну що? То ти що, як він міг? Та я взагалі не знаю, що це за люди, що це таке? Ти той чоловік. А? Що? Да я не верю. Та що, можеш не верити. Судячи другого, робить те саме. Так написано? Хотите верьте, хотите нет, но если жизнь проследить, ты тот человек, я тот человек. Реакция наша нездорова, оказывается, лечиться надо. И вот мы лечимся.
Ти той чоловік, який зробив це. Так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я помазав тебе на царя над Ізраїлем, і я визволив тебе від руки Саула. І дав тобі дім господаря твого, і дружин господаря твого на лоно твоє. І дав тобі дім Ізраїлів та Юдин. І якщо цього для тебе мало, додав би тобі ще більше. Навіщо ж ти зневажив слово Господа, зробивши це зло перед очами його? Урію хетеянина ти вразив мечем. Дружину його взяв ну собі за дружину, а його ти убив мечем амонітян. Отже, не відступить меч від дому твого повіки за те, що ти зневажив мене і взяв дружину Урії Хетеянина, щоб вона була тобі дружиною. Знаєте, інтересний момент. Я так замислився. Ахітофел, Авесалом, які зробили революцію, да? Каже, сын мой, с мятежниками не сообщайся, бо від них внезапно прийде погибель. Хто такі мятежники? Знаєте, хто такі? Це ті, які хочуть доказати свою правоту. С мятежниками не сообщайся.
На Майдане.
Да. Почему? Что я тут должен понять? Потому що мятеж – це наше, щось нас бере. Я вже говорив за цього віруючого пресвітера, який що? Який пойду воювати, пойду там, буду людей витягувати на Майдані, да? А питання в чому? Тому що ти був в гарячих точках, і в тебе в крові воно там, кров твоя спінилася, і ти підеш і щось там будеш робити. Надо, і ми коли приходимо до Господа, у нас багато піни, правда? І ці вопроси треба рішати теж. Щоб ми були мирні, покійні, як овця, яку любий, хто захоче, візьме і заріже. Да? А вона, як агнец безгласный, при стригущем его был безгласный. Ну, все, коли ріжуть, да, вона собі даже спокійно, вона йде, під нож і ще шию витягує. Животне таке. Ну. Що ж ти витягуєш? Зараз тобі візьме. Настільки покірна, да, вона витягує шию, бо зараз їй горло переріжуть.
За те, що ти зневажив мене і взяв дружину Урію Хітеянина, щоб вона була тобі дружиною, так говорить Господь, ось я пошлю на тебе зло з дому твого. І візьму, зло послав, син восстав проти батька, да? Авесалом зробив мятеж, революцію. Я пошлю на тебе зло з дому твого. Дальше. І візьму дружин твоїх перед очима твоїми і віддам ближньому твоєму. І буде він спати з дружинами твоїми перед цим сонцем. І Авесалом бере, ставить палатки на кровлі дома, там жінки в кожній палатці, і там він до них входив перед глазами всього Ізраїля. За те, що ти зробив тайно, я зроблю це явно. Чому це так сталося? Я не знаю, що за проблеми такі, почему так жизнь тяжелая такая, почему що за люди вокруг мене собрались. Подякуй Богу. За що? У нього нема неправди. Тяжело дякувати, правда? Проблеми вдома, то все. Ти зробив таємно, а я зроблю це перед усім Ізраїлем і перед сонцем. Ось ми в тайні щось робимо, щось хімічимо, да, воно вилізе наружу. Як то той збавиться від всього тайного, щоб нічого наружу потім не вилізе. Каже, ми ж маємо дати звіт, да, за своє життя, за мислі, які в душі наші, да, за помисли, які в серці, і за поступки. То каже, якими нам треба бути в цій житті, щоб ми стали перед ним і що? І не були засоромлені, а сказали: Господи, я все старався робити, як Ти вчив мене, як Ти казав мені, я боровся з собою, я постійно перемагав собі ці речі. Він каже, ну вінець, ну звичайно вінець, що мені приготовив Отець. Да? Ілі що там тобі? Закриють лице твоє і поведуть, куди не хочеш. Ти зробив таємно, а я зроблю це перед усім Ізраїлем і перед сонцем. І сказав Давид Нафану, згрішив я перед Господом. Признай вину, тільки Господь каже, да? А як її признай, як людина себе не бачить. Да? У мене все нормально, я золотий хлопець, всі вокруг люди негодяї, а я хороший. І сказав Давид Нафану, згрішив я перед Господом. І сказав Нафан Давиду, і Господь зняв з тебе гріх твій. Слава Богу. Все, нема на мені гріха. Слава Богу. Бог, прощаючий гріх, но вину і преступлення, но не оставляє без наказання. Наказує вину батьків дітях до третього, четвертого роду. Да? Віруючих, невіруючих, без разницы. За гріх одна зарплата. Смерть.
І потім ми починаємо так, а що така жизнь? З Бога нема неправди. Слава Богу, що така тяжелая, стільки проблем, но саме головне, що нужно це все видержати, все це пройде. Так? Все ця боротьба пройде, правильно всій боротьбі повести себе, і прийде время, ми будемо радуватися, якщо ми устоїмо. І сказав Давид Нафану: згрішив я перед Господом, і сказав Нафан Давиду, і Господь зняв з тебе гріх твій, ти не помреш. Слава Богу. Признав, не помреш. Признавайтесь друг при другом в проступках, молитесь друг за друга, щоб исцелиться, да? Але оскільки ти цим ділом подав привід ворогам Господа хулити його, то помре народжений у тебе син. І пішов Нафан у дім свій. Так як ти цим ділом подав, значить є діла, які бачать люди. Так? І якщо ці діла не хороші, люди кажуть, хіба так віруючому можна? Да? І я попав. Коли я це роблю по природі, я ще не свободний від того, да? Бить буде мало. Но як я вже усвідомлю якісь речі, понімаю і вже маю свободу, і я це роблю на соблазн, да? Бить буде много. Каже Господь, каже, чи в мене неправда, дом Ізраїлів, чи в вас неправда. Поэтому вже Новый Завет нас учит: гневаясь, не согрешайте. Да? Четвертый псалом. Гневаясь, не согрешайте. Ляжте на ліжечко і успокойтеся, і поймете, почему это. Серцем поговорите, Господь вам нагадає. І утішитесь, да? Успокойтесь. Чуть-чуть не наговорив, чуть-чуть, а так хочеться, так на сина да. Можна я скажу, можна я скажу? Мовчи, мовчи, зараз нічого говорити не треба. Зараз якраз нічого говорити не треба. Ну як, мене бере, я не можу, я за правду, я... Успокойся, за правду, потім будеш боротися. Сам посидів, розважив.